Десять секунд він мовчав, а потім знаєте, що видав мені? Абетку сексу. На кожну літеру він видав мені якесь поняття в сексі і пише: вивчи це все, Олеже, і будь щасливий. А. Анатомія. Ну, справді, анатомію треба знати. Далі, Б. Борщ. Я спочатку не зрозумів, чому борщ, а він мені тому, що це український афродизіак. Смачний борщ, яскравий секс.
Уроки сексу від А до Я – легка та смішна вистава, яка водночас розкриває реальні моменти нашого особистого життя. Вона навчає нас бути відвертими один з одним і цінувати час, проведений разом. п'ятого грудня театр «Чорний квадрат» представив на сцені Кременчуцького палацу культури нову історію.
Слідкуємо весь час за їхніми приїздами в наше місто і регулярно відвідуємо. Любимо «Чорний квадрат». Тонкий гумор, рівень постановки. Взагалі дуже подобаються їхні вистави.
На перший погляд, звичайний сучасний сюжет на тему людських відносин, але обіграний так, що захоплює увагу глядача від першої і до останньої хвилини. Дотепний гумор, імпровізація акторів та інтерактив із залом – все сприяло абсолютному позитиву від кожної хвилини вистави.
Театр дуже цікавий, теми у них актуальні завжди. Ну, хоча це теми вічні, те, про що вони говорять, це вічне, це кохання, це стосунки чоловіка і жінки, це стосунки між, між людьми. Але завжди є якась родзинка, якесь щось цікаве таке, що ось новеньке.
Актори майстерно імпровізували, використовуючи фрази, які на початку вистави взяли із залу. Ці несподівані репліки органічно впліталися у сюжет, створюючи унікальну атмосферу живого спілкування між сценою та аудиторією.
Не власть убьет? Коротко, емко. Ну хорошо, давайте. Не власть убьет.
Ні, якщо ти не хочеш, я можу зупинитися.
Не влізай, б'є!
Та найголовнішою метою показу була благодійність. Кожен відвідувач вистави автоматично став волонтером, адже прибуток від квитків йде на медичну допомогу зе ес у.
Благодійна зараз на всіх концертах, це невід'ємна частина зараз нашого життя, так? І це також приймаємо участь по можливості.
З кожного концерту, наскільки мені відомо, вони відраховують певну кількість грошей на медичні заклади, на заклади медицини, які наразі допомагають нашим військовим. Бо це дуже важливо в наш час, і ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ці благодійні внески, можливо, вони стануть традицією, але вони будуть йти на якусь таку мирну благодійність, бо не буде потреби вже у військовій.
Театр «Чорний квадрат» ще раз довів, що мистецтво може бути не лише розвагою, але й інструментом для добрих справ. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.